Знову Верес. Ну, подивимося, цей склад не зумів витиснути максимум з того, що було. Біля... Я класно добре розкидав гравець Верес, гравець Кусто. І це, і це, до речі, голкіпер помилився частково. Частково Пашковський помилився і Мурашко. Мурашко забиває один нуль, друзі. Мурашко таки досягає свого. Тут, до речі, і Пашковський з компанією розібралися врешті-решт в цій ситуації. Знову Верес з м'ячем. Буде спроба дальнього удару. Пашковський склався, добивання. І забиває від поперечки, проте забиває гравець Вересу е, Говорадло Дмитро. І рахунок стає, друзі, в нас два нуль. Тут Верес збільшує гандикап, різницю забитих та пропущених. Передача. Ні, тут, тут бачимо голкіпер Пашковський. А що це було? І забиває. Забиває двадцять другий номер. І я думаю, що це закриває, закриває, напевно, цей поєдинок. Скоріш за все, що там зафіксовано чи ні? Друзі.
Давай, давай, ще треба.
Так, все вірно. З м'ячем рівняни. Навіс. Ой-ой-ой, шанс є Верес! Забиває. Забиває Верес, врешті-решт, Попік Станіслав. Помилка щойно в обороні від лучан. І рахунок стає таким чином, друзі, один нуль. Навіс. Ну що ж тут буде боротьба? І заштовхали чи ні? Є! А це, здається, чи автогол, чи ні, зараз глянемо. Бо там така була якась вакханалія у штрафній. Е, два нуль. Зараз глянемо, хто ж там відзначається, друзі, у нас. Коли червоно-чорні, є шанс тут черпачком передача на Сарахмана. Сарахман один на один, Сарахман, Сарахман. Сарахман обіграв голкіпера. Ну, а де завершення? Сарахман що хоче сам? Та ні, загрався, як на мене, Сергій в цій ситуації. Віддати можна було на партнера. Врешті-решт гол. І забиває Глібко Артем в цій ситуації. Глібко Артем, гравець під номером двадцять чотири, забиває. Рахунок стає таким чином у нас, друзі, один нуль.
В групі А. Цікаве питання. Ну, давайте так скажемо відверто. Ну, тут зараз шанс. Йо, яка помилка тут захисника. Ну що, один на один Сарахман. Сарахман забиває. Ну, в цій рейтингом, якщо брати учасників двадцять, ну, мабуть, враховуючи першість, де грає Монако, мабуть, команда найнижча. Ой-ой, який удар класний. три нуль. Зараз глянемо, хто ж там виконував цей, цей удар. Дає стандарт. Глібко, класний м'яч. Забиває, робить дубль. Глібко Артем. Будемо відвертніші. Хоча спортивна складова, ну давайте чесно, там порівняти з Юста, ну там, звичайно, на голову сильніше. Ну, Сарахман забиває п'ять нуль. п'ять нуль. Сарахман теж робить дубль. Ну, спортивна складова на Львівщині, ясно, кількість команд і так далі. Ну, та команди на аматори. Так, Сарахман забиває. Монако. Ну, кращого шансу за якістю у них ще не було. Спроба зіграти, бачимо, через пас. Класне. Немає тут точно офсайду. І, і хет-трик робить. Сергій Сарахман робить рахунок, друзі, шість нуль. Призер команда буквально здобула бронзові нагороди і знялася так в грудні, там заявила про завершення свого існування. На аматорах це нормальне. Тут ну, точно немає офсайду. Один на один. І що? І забивають. сім нуль. сім нуль, друзі, у нас стає рахунок. Саваринський забиває. Ну, хоч дякую вболівальникам, що вони єдині, хто трошки розбурхують події матчу, бо матч. Тут знову немає офсайду сто відсотків. Знову. І чому віддає? Та ж сам мав забивати. Лагода Назар забиває вісім нуль. Ну, якийсь такий погром у нас тут футбольний, <laughs> чесно кажучи.
Не було. З таким гандикапом в різниці вісім м'ячів ще на цьому турнірі, здається, не було матчу. Це, мені здається, перший. Ну, що, шанс є забивати дев'ятий! Вганяє дев'ятий м'яч, тільки не бачу, хто там автор забитого м'яча. Ага, Павлюк забиває. Іван дев'ять нуль. Ну нічого собі рахуночок у нас сьогодні. Хочу відмітити, що Костопіль... Ну, по-перше, що мені відзначали спеціалісти, що команда така трохи вікова. Тобто там дійсно є такі, як то кажуть, на футбольному слензі погравші. Можливо, зараз епізод Костопіль! Який сейв! Нічого собі! Дубль два забиває Костопіль. Забиває те, що не вдалося, власне, бачимо, тридцятому номеру. Вдалося, відповідно, його партнеру. І так, значить, матчу ем ві пі. Ну, за інші номінації я поки не... Поки не чув! Шанс і гол! Забиває команда Славія в цьому поєдинку. І рахунок таким чином, друзі, в нас стає один один. Як тут зараз буде зіграно, подивимося. Навіс! Ну, супершанс! І Окерешко забиває. Окерешко, який і так скоро отримує свою заслужену е, номінацію, ну і таку, скажімо, символічну премію сто баксів. Так, забиває. Забиває гравець Костополя. Власюк так непогано бігав на молоденький такий парубок. Просто мені цікаво, чи це той самий гравець, чи це просто однофамілець. Ну, шанс зараз є в Славі, тільки щоб лінію тримав п'ятнадцятий номер. Може зараз залізти в офсайдну пастку, якщо не буде витримувати лінію. І врешті-решт забиває Славія, досягає свого. І тут поруч зі мною прихильники є Славії. Ну, Костополя всі знімаються в прямому ефірі чи ні? От мені просто цікаво. Йо-йо-йо, це гулясо, народ. Та це претендент на сто баксів зразу через себе. Бісиклетою три два, ну, ну це гол красень, я не знаю. Гол просто шедевральний м'яч. Ну, без, без перебільшення, так, ці гравці. Е, шанс є зараз Карсу, виривання в штрафну, Карс, супер шанс! Такого може не бути і забиває. Забиває Карс свій момент, Олексієвець Олександр. І рахунок, друзі, у нас таким чином стає один нуль. один нуль Карс повів в рахунку.
Не змін. Ну і гості, варто їм віддати належне, молодці. Організовано захищаються, не допускають явних провалів. А тут! А тут забиває, врешті-решт, Мізоч досягає свого. Крейч Микола забиває один нуль. Малого Жита. Ну, якщо бути дуже точним, Зірка АВ Метал Магістр. Так називається цьогоріч ця команда. Ну і команда арбітрів, яка працює на поєдинку. Левчик Валентин з Рівного та два асистенти Козакевич Володимир, Серветник Ігор. І що? Забиває! Забиває якось дуже легко Шпанів. Дуже легко одразу на третій хвилині поєдинку. Бачимо, Шпанів відкриває рахунок у цьому матчі. Бачимо, він там вчора запалював в чаті <laughs> ні в року. Особливо, коли грав, ну, зрозуміло, Володя з Радивилівщини, коли грав Бродівський Богун, так, де чимало гравців, які його особисто знають, яких він знає. Тут боротьба, буде удар і один один. один один, друзі. Забиває, відповідно, у цій ситуації команда е, Зірка. На мене один з прихованих фаворитів, така, знаєте, гроза футбольних авторитетів Рівненщини, команда, яка може нав'язати боротьбу. Ну, дивіться, що тут один в один буде бити і забиває. Здорово виконання. Але ж який провал в центрі оборони? Абсолютно тут ніхто. Це ж Голубчиков, якщо я не помиляюся. Так, все вірно. Голубчиков забиває.
Навіс в штрафну. Хто ж там буде боротися за цей м'яч? Синьо-жовті. Шпанів, Шпанів. Як тут легко. І знов провал зірки. Ніхто не накриває. Це що, знов Голубчиков забиває? Голубчиков робить таким чином дубль в матчі три один. Пам'ятаю, там прекрасно виділявся і так далі. А що тут? Тут ключ рука була, чи що? <laughs> Ну, мені теж так зразу, причому в динаміці поєдинку склалося, що... Подивимося. Пенальті. Забиває. Ну, от бачимо, голкіпери щось сьогодні не, не творять перформансів абсолютно. Забиває зірка в цій ситуації. Зірка. Зірці треба, звичайно, відігруватися. Шпанів. Удар. Йо, який це захисник гол. Ну це взагалі без коментарів. Ну це очевидний ляп тут. <laughs> Ну це ж воротаря м'яч простенький, нескладний. І рахунок стає у нас чотири два. чотири два, друзі. Шпанів у нас попереду. Два поєдинки цієї ж таки групи. І ті команди, які зараз грають, власне, групи Б. Як тут обікрав легко гравця зірки, гравець Шпанова. Що це буде? Один на один вихід і, і забиває. Ну, не знаю, з такими проблемами в захисті, чесно кажучи, як зірки, я здивований, м'яко кажучи. Новожуків дуже сильно от, прям виглядає за рахунок дуже от хорошої фізичної готовності. Я би сказав, що це одна з найсильніших чеснот була Новожукова. Тростянець момент і забиває. Забиває, до речі, і голкіпер тут не найкращий. Чи Кондрашин, не знаю, чому сьогодні не в воротах. Забиває Тростянець. Е, чудово, скажи, будь ласка, Романе, як тобі взагалі от Impulse Winter Cup, але давай після цього епізоду вихід віч-навіч і забиває Новожуків. Рахунок, друзі, в нас стає один один.
Контролювали гру і таких ніяких дивіться, бачите.
Контролювали. Ні, тут погоджуюсь, те, що виглядало цікавіше. Йо, який, який провал, ну це голкіпер. Ну це помилка. Перше дали пробити головою, ну і голкіпер Ящук забиває два один. Дивись, Новожуків вийшов на другий тайм, видно, що встряска. Видно, на, на горіхи десь е, Роман е, Левчук тут видав.
Про- Провал.
Ще якісь будуть ноу-хау. Тому уважно слідкуйте за нашими трансляціями, ставте вподобайки, це буде ваш знак вдячності за нашу роботу. Верес. Верес, ну, якось так легко забивають, невимушено один нуль. І, чесно кажучи, я максимально здивований. Ну, в тому плані, Ну, як фішки на тренування, тут щойно були гравці Сокола. Вищі можливості і так далі. Наразі ні, втрата м'яча в простій ситуації від захисника Сокола. Шанс на контратаку Вереса. Здорово! Мурашко, Мурашко! Що тут робить? Ні, Мурашко віддає на партнера два нуль. Мурашко віддав на Орошкевича Богдана. Ну, але Мурашко мав всі шанси. Ну, тут як воно так розіграли, як, я не знаю, як оркестр музичний. Мурашко міг сам забивати, абсолютно. Ніхто йому не перешкоджав, але два нуль, друзі, стає рахунок. Тим часом з м'ячем зараз буде команда Верес. І Мамчур переконливо показує. Друзі, це точка? Я правильно розумію? Це точка, це е, Жилінський Максим. Дивіться, який Жилінський злий. Наталія призначає точку. Та ні, ну без проблем тут забиває у цій, у цій ситуації. І рахунок три. три нуль, друзі. Тільки без надзусиль взагалі. Не знаю, навіть, чи пропотіли добряче на цьому морозі гравці Вересу Ю дев'ятнадцять. І що, і чотири нуль. чотири нуль. Бойчук Ігор забиває. Кажу, тому даруйте за це вічне вісту, бо футболу в другому таймі <laughs> як такого майже немає. Верес тим часом супершанс є. Ну, замикати ж треба капітану. Забиває. п'ять нуль. п'ять нуль. Матківський Дмитро. Верес забиває п'ять. Ну що, вчора було дев'ять нуль. Богун Монако, буде повторення чи не буде ремейк флешбеків вчорашнього поєдинку. В складі Сокола це взагалі завдання. І колись в школі казали, завдання зірочкою. Е, класний крос навіс. Ні, тут відзахищалися, супершанс. Як тут рятує голкіпер? Ні, шість нуль. Рятує, не рятує, один сейв, дабл сейву не вийшло і забиває гравець Вересу. Зараз тільки глянемо, хто автор у нас шостого забитого м'яча. Е, забив у нас Сайчишин Владислав. шість нуль. Так, дуже багато тут думок. Дуже багато. Ну, бачимо, чат сьогодні просто гуде від Легіону. Давайте я кажу. Ось супершанс забиває Легіон. Одразу ж за двадцять секунд Легіон забиває. Галадей Дмитро. Боротьба. Переведення тим часом на правий фланг. Ну, Легіон, ну, знаєте, Дмитро в чомусь мав рацію, Майборода в першому таймі. Ващишин забиває. два нуль. два нуль. Ващишин забиває. І, відповідно, це теж другий історичний м'яч сьогодні для Легіону.
Кельмінського району з футболу. З м'ячем це Ващишин. Яка стіночка, здорово! І не забиває, який сейв. Ні. Є, тут забиває Сад. Сад Владислав. Проектами, скажімо, з якими я співпрацюю, пане Андрій. А в мене їх, ну, не один, їх є кілька. Буду чесним, відвертим абсолютно з вами. От. Ну, зараз, можливо, супершанс. І пусті ворота забиває. Забиває Ващишин. чотири нуль. Так, Ващишин сердечко, Ващишин Артур. Так, вже раз розписувався Ващишин, це вже мінімум дубль. Відвертим, тому я очікую цікавого протистояння. Передача, тут є шанс зараз в Калини. Калина який сейв. І що, забиває Калина? Забиває, друзі, п'ятий номер Калини у цій ситуації Бруяка Назар. Вітають його партнери по команді. Дивіться, ну переглядав швидко. Якщо я правильно зрозумів, кажу, там йшла мова не в виконавця. Так, зараз супермомент. І що, два нуль? Ні, там лайнсмен. Е, це, власне, в Б Г Євгенія. Епізод. Дивимося тут. Дивіться, у офсайді гравець, на якого не йшла передача. Підкреслюю, це пасивний офсайд. Правило активно. Восьмий номер не є вже в офсайді Б Г. Ану, дивіться уважно. Чи є? Ану, чекайте, чекайте, чекайте. Йой-йой-йой, тут це треба лінію виводити, ну у нас таких ще техніки немає, щоб лінію провести. Ні, то треба по восьмому дивитися, а не по тамтому. По тамтому немає змісту, він ж не приймає активної участі в атаці. О, публічно озвучував свою думку. Все, нема офсайду. Не, а якраз швидкості тут, мені здається, і бракнуло Терещуку Давиду. Десятці Калини, знову Бруяка. Знову Бруяка. І що, і це гол за комірець? Нічого собі, за голову хапається. Ну це претендент на гол туру, друзі. Це претендент за красотою. Це вчора було через себе ножиці, а щойно. Ну це було щось неймовірне. Бруяка Назар, дубль. Міти три нуль, дуже комфортна перевага з точки зору рахунку. Як же здорово тоді гравець. І що? Ну, вихід віч-навіч забиває. Забиває і... І що тут <laughs> апелює гравець? Я не, що тут буде зараз? Заспок... Ну, дуже якийсь обурливий тут гравець.
З м'ячем Салатові. Ми бачимо десь під завісу, можливо, і Калина щось почала невідомо чому прижиматися. Ну, можливо, зараз є момент, штрафна, класно зіграно. І що там? Показують на точку чи ні? Точка. Ну, це я, звичайно, десь кіпкую, не без того. Пенальті. Забиває п'ятнадцятий номер Енергії і рахунок, друзі, стає чотири один. Кишеєв, Рустам відзначається. Ну що ж, гол престижу забиває Енергія.